Лише один лот — це вельветові сукні сорочки від бренду Esmara. Вони будуть у трьох кольорах. І по ціні у нас виходить двісті шістдесят дев'ять гривень за одиничку, лот з дванадцяти одиниць три тисячі двісті тридцять гривень. Будуть різних моделек, буде ось така гарна з гудзичками на рукавах. Ось так от е, йде по вертикалі гудзички, також резиночка гарна, буде підкреслювати талію і вільна донизу. Також гарний комірець у синьому кольорі. Таких у лоті буде три. Дві буде без упаковочки, одна буде в упаковочці. Далі буде дві такі гарних молочних, вони йдуть прямі донизу. Ось такі без поясочку, без резиночки. Гарні такі гудзички, гарного молочного кольору з комірцем. Зараз подивимось по складу. Це у нас вісімдесят відсотків поліестер, поліамід та еластан. Далі дві будуть ось такі гарні бірюзового кольору, також прямі донизу. Все дуже гарно, якісно зроблено. І одна у цьому лоті буде від S. Oliver, така в клітиночку, йде пряма донизу, манжетики на рукавах і низ йде як така спідничка. По розмірам тридцять шостого два, тридцять восьмого чотири, сорокового три, сорок четвертого три. Такий лот у нас лише один, тому забирайте у менеджерів.